Мир вам, брати і сестри. Дійсно, благословенна пісня, псалом, де хористи заспівали про те, що про це нагадування, про яке неодноразово ми читаємо в Божому Слові, що Господь є своїм народом, слава нашому Господу. Як це цінно, як це велико, як це благословенно, коли Господь є з нами. Алілуя, слава нашому Господу. Я так швидко пригадую, на пам'ять мені приходить момент, коли в своєму мандруванні в ту землю обітовану, коли народ ізраїльський ішов, і в їх були свої перешкоди, і певні царі вони воювали, мали свої війни з ними, проявлявся Божий суд над тими чи іншими народами, і Валак, він закликав Валаама для того, щоб проклясти Божий народ, для того, щоб в кінцевому результаті отримати перемогу над ними. І коли він вийшов, подивився, ви знаєте цю всю історію, я просто буквально декілька таких моментів хотів би зазначити, які Бог відкрив або показав, що було цінно в очах Божих і що бачили люди, які спостерігали за Божим народом. Вони сказали, каже, що бачать, що царський трубний звук був в нього, що гріха немає в Ізраїлі, що волшебства немає в Ізраїлі. І там був перелік інших тих і інших питань або стверджень, які були в ізраїльському народі, але одне із основних, що давало перевагу ізраїльському народові, що не було в інших народах, це було саме те, що Господь Бог був своїм народом. Слава нашому Господу! Брати і сестри, тримаймо це, дорожіть цим і тримаймося нашого Господа. Як було проспівано нам в цьому зібранні, Він тебе не покине. Алілуя! Брати і сестри, ми проходимо трудності. Братом переді мною було сказано, що ми зустрічаємося з тими чи іншими викликами в нашому житті, але Він тебе не оставить. Алілуя! Він є вірний Господь. Навіть тоді, коли ми є невірні, Він залишається вірний своєму слову сам собі, бо не може зректися самого себе. Слава нашому Господу за ці обітниці, за ці ствердження, які ми сьогодні чуємо, і Дух Святий нагадує нам в цьому зібранні для того, щоб підкріпити нашу віру. Я сьогодні хотів би поділитися Божим Словом, знову ж таки нагадати певні істини Божого Слова, певні вимоги, які ми маємо розуміти в своєму християнському житті. Тому що, знаєте, є моменти, коли ми знаємо, але в ту чи іншу міру свого життя, чи в процесі свого християнського життя, частково ми, не звертаючи увагу на те чи інше, ми якось, можна сказати, ігноруємо або менш звертаємо на це увагу, і в якусь міру воно не стає таким актуальним і важливим для нас. І, можна так сказати, із року в рік ми переходимо до якогось такого буденного християнства. І саме я хотів би затронути такі практичні моменти в нашому житті, на які ми маємо звертати нашу увагу, тому що життя, воно складається з маленьких дрібниць, воно переростає в щось велике, і це велике, воно переростає в певну таку постійність, і ця хронологія таких событій, вона, можна сказати, стверджує нас або закріпляє нас і просто дає нам, можна сказати, такий напрямок, в якому ми живемо, рухаємося і робимо свої плани і так далі. Тому я сьогодні хотів би запропонувати нам перше післання святого апостола Павла до Коринтян з 3 розділу. Ми візьмемо з 10 вірша і прочитаємо такі слова. Перше післання до Коринтян, 3 розділ, з 10 вірша і по 15 ми візьмемо цей контекст для більшого розуміння, обширного розуміння. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній, але нехай кожен пильнує, як будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона, тобто ця основа, це є Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, з дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється. І огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Друге місце, на яке я хотів би звернути нашу увагу, це буде післання до Єфесян, другий розділ, з 19 вірша і до кінця глави ми прочитаємо про оцю основу, яка є основа всім основ, про яку саме говорив апостол Павло. Єфесян, другий розділ з 19 вірша і нижче ми читаємо. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгромаджани святим і домашні або свої для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому уся будівля, уклад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Якщо ви пам'ятаєте останню свою проповідь, я говорив Це була, в основу я брав 7 розділ, це було закінчення 7 розділу Євангелія від Матфія, де Христос в кінці своєї нагірної проповіді Він говорив про те, що кожен, хто слухає оці слова мої, він уподобиться до мужу благорозумному, який построїв свою будівлю на правильній основі, на кам'янистій основі. Тобто той, хто слухає Слово, той, хто приймає Слово, той, хто копає, той, хто углубляється, він дойде до тої правильної основи. Христос мав на увазі про себе, про те, що Він є основою. Як ми прочитали, апостол говорить, каже, що я по даній мені благодаті поклав ось цю основу. Я сьогодні хотів би трошки поговорити про, раніше я говорив про те, що яка в нас основа, а сьогодні я хотів би говорити трошки про наше будівництво. Тут апостол каже, що кожен дивися, як ти будуєш. Тема моєї проповіді – пильнуй, як ти будуєш. Які в тебе матеріали входять в твоє строїння. Я пригадую момент, це приблизно 24 роки назад. Я був в недільній школі в Україні, і вчителька, яка займалася з нами, вона була дуже талановита, здібна, креативна. Вона в зошиті зробила нам таке креслення, і кожен раз, коли ми мали дитяче служіння, вона видавала нам певні такі віршики з Біблії. Але для того, щоб заохотити нас, підвищити мотивацію до вивчання Божого Слова, вона зробила таке креслення будівлю. Там була основа така коричнева, такий був камінь такий декоративно нарізаний. Потім були такі оранжеві кирпичики і був такий графітовий дах. Кожен раз, коли ми приходили на служіння дитяче, нам видавався певний такий талончик, він мав своє місце. І під кінець навчального року там все так було розподілено, що на кожне недільне служіння видавався певний талончик, певний такий квиточок. І я пригадую момент, що проходили місяці, і я дивився в свій зошит, були пропущені недільні служіння. І я думаю, на свій дитячий розум тоді, ну, тут можна якось піти з вчителькою, поговорити, договоритися. Ну, давайте я вивчу наступного разу, давайте мені два, я прикладу більше зусиль для того, щоб в мене не було ніяких таких оцих, знаєте, ну, пропущених ну, камінців або талончиків. Тому що воно, по-перше, вперше, воно не виглядає гарно, а по-друге, ну, як може стояти будова? Я вже тоді на свій дитячий 8-9 років розум я розумів, що будова вона не зможе стояти, коли вона побудована неправильно, коли чогось не вистачає, вона не витримає того навантаження.
Знаєте, я сьогодні так дивлюся, порою в нашому такому християнському житті ми собі порою дозволяємо пропускати ті чи інші моменти, і тих чи інших кирпичин в нашій будові немає. І проходить, можливо, рік, два, більше, і ми дивимося, ну, вроді би окей, вроді би і далі строїмо, і там якийсь пропуск, і там якась прогалина, і там світло заходить. Ну, але ж ми далі строїмо, і вроді би кажеться, все нормально. Але, брати і сестри, є певний момент, коли будівля не може витримати того навантаження, якщо там немає правильного супорту. Дивіться, в будівництві є свої принципи. Якщо ми візьмемо і з самого початку звернемо на те, що говорив апостол Павло до церкви духовної, так сказати, в якій не було недостатка ні в якому духовному даруванні, апостол говорить, каже, дивіться, брати, я, прийшовши до вас, я не міг мати з вами діалог або спілкування, як з людьми духовними. І він говорить про, знаєте, прості такі причини. Там було, маса причин, там був гріх, там були свої проблеми, але в контексті у цього будівництва, на якому вони мали строїти, Павло має, скажімо, або стверджує такі певні застереження щодо їхнього служіння, щодо їхньої постройки. І він говорить, каже, я не міг з вами говорити духовними. Я з самого початку, я кормив вас молоком, я не давав вам твердої їжі, я обходився з вами як з немовлятами в Христі. Я розумів цей момент, цей процес. Але дивлячись на вас, я вже, можна так своїми словами сказати, я вже чекав якогось плоду, я вже чекав якоїсь результативності вашої духовності, ваших дарувань, вашому служінні, вашому ходженні перед Богом. Але каже, я дивлюсь на вас, ви навіть і сьогодні або тепер не в силах для того, щоб приймати якусь тверду їжу, тому що ви, називаючи себе духовними або духовною церквою, ви є плотські, у вас є певні прояви, які ви маєте, і вони, можна так сказати, є якраз такий stumbling block або таким камнем преткновення для того, щоб ви могли далі йти і служити, і рухатися, і мати певний результат. І він говорить про те, що ви є тілесні, бо говорить, каже, бо коли ж між вами є заздрість та суперечки, це хіба ж ви не тілесні, коли у вас ось є такий прояв? А чому в їх почались бути заздрість і суперечки? Тому що вони розділилися на певні категорії. Я не буду сьогодні вдаватися в багато таких дрібниць, які були, скажімо, які спонукали або привели до того, що в їх почали бути прояви заздрості і суперечок між ними самими, тобто однієї церкви, яку апостол Павло приймав участь для того, щоб заснувати цю церкву. Дивіться, він говорить, каже, у вас ось почалось бути таке розділення. В другому розділі говорить, що від домашніх Хлоїн мені стало відомо, що ви почали ділитися на категорії. І там зазначено 4: Павлов, Аполлосов, Кіфін, Христос. І він говорить, чи ж Христос розділився? Чи ж Павло був розп'ятий за вас, чи він віддав своє життя за вас? Та каже, да дякую Богу, що я не хрестив нікого із вас, там, можливо, там декого тільки. Розумієте? І він говорить, що оці розбіжності, або де люди почали себе категорувати і сказати, ну, знаєте, я Павлов, я Аполлосов, я Кіфін, я Христос, тому що Павло він насадив, Аполлос прийшов і поливав, тобто трудився. Але Павло говорить, каже, послухайте, не Аполлос, не Павло, тобто я, який приклав немало зусиль для того, щоб це все діло було, який говорив, проповідував вам. Ми є ніхто в порівнянні з тим, хто дає ріст, і це є Бог. І вся слава і хвала належить тільки Богу через те, що ви благодаттю Божою є ті, хто є. І оці, скажімо, моменти, вони почали породжувати заздрощі і суперечки, тому що коли приходили апостоли і говорили, вони, люди, тобто коринфяни, вони були особливий народ. Взагалі Павлові було таке слово, що в мене є багато людей в цьому городі, і він мав там потрудитися, і Бог дав церкву, велику церкву, успішну, благословенну церкву. Але разом з тим всім Павло обходився з ними як з немовлятами в Христі для того, щоб їх навчити і показати їм певні моменти, або показати їм на їхні проблеми, щоб вони не були такі, можна сказати, сильно духовні або правильні в своїх очах. І він каже, послухайте, ви себе рахуєте такими, але насправді реальність вашої духовності або ситуації вашого положення перед Богом, вона є критична. І тут треба для того, щоб строїти правильно, поправити багато речей, тому що ви ведете себе не як духовні люди в Христі, ви ведете себе як плотяні або плотські, тому що ваші дії, ваша поведінка, вона свідчить про то. У вас є заздрість, у вас є суперечки, у вас є поділення на інші категорії. Брати і сестри, приходили апостоли, говорили, і людям, певній категорії людей в Коринфі нравився апостол Павло, як він міг сказати, як він міг довести, як він міг об'яснити, показати Христа. Аполлос, так само красноречивий, певна здібність, певні таланти, можна було говорити правильно, благословенно, добре. Кіфа, один із великих апостолів, стовпом в храмі називається, теж мав свій авторитет.
Ну і була четверта категорія, які сказали, ну, ми не тих, не других, не третіх, ми Христові, ми еліта над всіма вами, бо ж тут апостоли, а де Христос? І Павло говорить, каже, послухайте, оце розділення, яке ви приносите в церкву, воно не будує церкву. Воно руйнує, воно породжує оцю заздрість, воно породжує оці сварки, воно породжує непорозуміння. Брати і сестри, дозвольте мені, можливо, мене будете критикувати за цей момент, але я вам скажу, тому що неодноразово мені приходиться чути такі моменти. І це прикро, але давайте ми звернемо увагу і якраз будемо будуватися на тому, що говорить тут апостол Павло про те, що невже Христос розділився? Він говорить, каже, що немає іншої основи, як тільки та, яка положена мною, тобто це Ісус Христос. В нас, на превеликий жаль, є теж ці розподіли. В нас теж є оці свої категорії: ровенські, волинські, львівські та франківські, і різного, можна так сказати, характера або регіону. І ми вважаємо, що наше братерство було там найбільш гониме, в нас найбільш було пострадалих, нам було відкрито, нам було вірено. Тобто в якійсь мірі ми ведемо себе як народ ізраїльський, знаєте, от нам вірено, в нас пророки, в нас там отці, в нас все, от нам найбільше, ми найбільше пострадали, ми найбільше пройшли, ми найбільше там благовістя зробили з нашого регіону, найбільше пішло місіонерів і так далі і тому подібне. І ми починаємо приїжджати в Кентакі, і тут говоримо, що з того місця, де нас брати вчили, це було саме правильно. Отак ми маємо розуміти, так ми маємо поступати. І тут у нас починають бути суперечки. Тому що замість того, щоб дивитися в те, що є правильною основою, і строїти на оцій правильній основі, ми починаємо вводити свої новшества, свої традиції, свої, можна сказати, розуміння. Чи це є правильно, чи неправильно, хай Бог дасть кожному розуміння. Але апостол говорить, каже, що у вас народилися оці суперечки, у вас народилися оці заздрощі, тому що, можливо, вчорашній якийсь раб з поля, який прийшов і він чує тут про цих таких, можна сказати, заможних, хтось каже, я Кіфов, я Павлов, я Христов, і він бідний, він тіряється, він не знає, ну а до якої групи йому пристати? Тут духовні, тут більш духовні, а тут самі святі. І там не приймають, і там не приймають. І оцей раб з поля, він собі сидить так, ну а як мені бути? Брати і сестри, якщо нас навчили Десь можна, як апостол Павло говорить, а можна так сказати, просто змоделюю таку ситуацію. Павло говорить, каже, я насадив, Аполлос поливав, а дав ріст Господь. Брати і сестри, якщо ми чи на Львівщині, чи на Волині, чи на Рівенщині були насаджені, потім чи Вашингтон, Каліфорнія, Нью-Йорк, немає різниці, нас поливали. І сьогодні ми поселені в Кентаках, Бог нас взрощує тут, в Кентаках. Не по кентаковській, Він нас зрощує по-своєму, по євангельській. Ми не можемо нав'язувати свою культуру, ми не можемо нав'язувати просто своє розуміння і триматися тільки того, що от в нас було саме правильно. Тому що це, коли ми будемо говорити, от наші брати правильно розуміли, тут не так, тут все не так. Розумієте, Біблія або апостол говорить, каже, що дивіться, давайте будемо звертати свою увагу на то, яка має бути основа, і на оцій основі будувати. Тому що я, Павло і Аполлос, який поливав, ми є ніщо. Є щось або хтось тим, хто дає ріст. І це є Бог, і Бог дає ріст. І в сьогоднішньому собранні, і в нашому житті Бог дає ріст. Слава нашому Господу. Тому ми дивимося на нього як на начальника і звершителя нашої віри. Він не розділився не на ту чи іншу категорію, чи той чи інший регіон. Тому що ми досліджуємо Боже Слово і знаємо, що ось оця основа, вона є непохитна. Вона ніколи не змінюється. І тому апостол Павло говорить, звертаючись до народу Божого, до церкви в Коринф, каже, дивіться, я як мудрий будівничий, я положив цю основу. Основа є крепка, основа є правильна, основа є потужна, благословена, вона є міцна, але кожний вважай, хто як строїть. Христос говорить, каже, кожен, хто слухає слів оцих моїх і виконує їх. Пуритані колись говорили, каже, якщо ми говоримо, що ми знаємо і ми не виконуємо, то ми не знаємо. Розумієте, якщо ми знаємо і виконуємо, то це дійсно робить ствердження того, що ми знаємо. Тому що багато ми можемо, так сказати, знати, але не виконувати. І Христос говорить, каже, людина, яка або кожен, хто слухає слів оцих моїх і виконує, я його подоблю мужу благорозумному. Тому ми маємо будувати правильно. Взагалі будівництво, воно має свої критерії, свої принципи, свої вимоги. Коли ми говоримо про основу, знаємо, що є добра основа, правильна, міцна основа, і є слабка основа. Слабка основа, вона не може витримати велике або міцне будівництво. Це закінчиться провалом. Міцна велика основа, вона може витримати велике будівництво, велике навантаження.
Коли ми досліджуємо в Божому Слові, то нам неодноразово говориться про те, що камінь, який входить во главу угла, або наріжний камінь, cornerstone, да, якого відкинули будівничі, він є самим основним камнем, який витримує весь натиск на себе і задає тон всьому будівництву, де і як воно має куди йти і направлятися. То цим камнем якраз являється Ісус Христос. То, що ми читали в другій главі з 19-го вірша в післанні до Єфесян, де апостол говорив, що Ісус Христос, Він є цим камнем. І ми так само будуємося на цьому камні. І Павел тут каже, що кожен нехай пильнує, як він будує. Дивіться, є момент, ми дуже багато чуємо проповідей про основу. Ми чуємо проповіді про будівництво, але є момент між основою і будівництвом, на який ми дуже мало звертаємо увагу. Брати і сестри, я коротенько хочу просто нагадати, і щоб ми в своїй уяві зрозуміли, що це за важливий момент. Це момент з'єднання основи з будівництвом. Якщо ми просто на гарній міцній основі построїмо гарне будівництво, построїмо, наприклад, гарну велику хату, але вона не буде закріплена до цієї основи, то навіть із-за того, що вона не закріплена, от, під своїм вантажом, там не треба великих бур, там не треба великих вітрів. Від того, що вона буде велике мати навантаження, бо вона буде построєна, вона просто-напросто від цього тиску, вона розсунеться. Брати і сестри, якщо ми говоримо про то наше християнство або про наше християнське життя, то Біблія говорить про те, що ми маємо бути укорінені або закорінені в Христі. Для того, щоб нам, ми не можемо просто так сказати, нам цікава церква, ми можемо сюди ходити, ми можемо разом з вами співати, проповідувати, вірші розказувати, тобто вести, знаєте, такий, непоганий образ життя, там не грішити старатися, але не віддати своє життя Христу, тобто, не стати з Ним одне, тобто не закорінитися в ньому, тому що тут є в будівництва з основою є свої відносини. Там має, для того, щоб будівництво було успішним, там має відбутися фіксація. Тобто там має відбутися то, що воно має бути закріплено. І коли будівництво на основі, правильній основі, воно закріплено, воно не розсунеться від вітру, від бур, від доща чи інших якихось навантажень, коли ми строїмо, то воно може витримати, і воно буде успішним, і воно буде благословенним. І це є дуже важливо для нас, як для християн, розуміти, що для того, щоб ми були укорінені в Христі або закорінені в ньому і стверджені в ньому, ми маємо зробити певні речі в своєму житті. Це покаяння, це визнання своїх гріхів, це визнання того, що Ісус Христос є наш Спаситель. І для того, щоб нам укорінитися в ньому і возростати в ньому, нам треба зробити оці такі великі базові актуальні моменти. Апостол Павло до Колосян 2:7 говорить так, що, навіть 2:6 візьмемо. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Ми вкорінені в ньому. Брати і сестри, якщо ми, відбувся оцей момент основи з будівництвом, якщо він правильний, якщо там нічого не пропущено, якщо там все зроблено по-євангельськи, то наша основа, вона є правильна, слава Богу за це. Але наше будівництво, воно має бути правильним. І наші матеріали, які ми беремо в це будівництво, вони також мають бути правильними. Апостол говорить, каже, кожний пильнуй, як ти будуєш. Тобто, які в тебе мотиви, які в тебе бажання, з якого матеріалу, що ти вкладаєш, які твої діла, яке твоє життя, яке твоє ходження, яке твоє бачення, які твої думки, яке твоє розуміння, з чого ти сьогодні будуєш. 6 категорій. Золото, срібло, дорогоцінне каміння, сіно, солома, дерево. Він говорить, настане день, де в вогні буде все випробовано. Біблія говорить, апостол Петро каже, щоб віра ваша, яка випробовується вогнем, вона вийшла, дорогоцінніше золота, яке вогном випробовується. Сіно, солома, воно згорить, дерево, воно згорить. Брати і сестри, але якщо в нас буде правильна основа, в нас буде правильне будівництво, якщо ми будемо укорінені, якщо ми будемо утверджені на Христі через істинне покаяння, не просто так, знаєте, за компанію, але якщо воно в нас буде щире, правильне, і ми будемо строїти правильно, наша будівля, вона витримає любий натиск, любий вітер, любу загрозу. Ми будемо вкорінені в ньому, ми встоїмо, тому що ми в ньому. Слава нашому Господу! Нехай благословить нас Господь, дасть нам свій мир, свою благодать, свій спокій, щоб ми трималися Його, глави нашого начальника і звершителя нашої віри Ісуса Христа, строїли правильно, строїли благословенно, пильнували, як ми строїмо, не як хтось строїть, а пильнували, яке наше строєння, які наші матеріали, які наші діла, які наші вчинки. І в наших добрих ділах нехай буде прославлений Господь. Амінь.